П'ять українських націоналістів, яких так само, як і Андрія Парубія, убила Росія. Номер 5 вбили взагалі мерзенним методом. Степан Бандера – один із провідних ідеологів, практиків та теоретиків українського визвольного руху ХХ століття. Він влаштовував атентати та сидів у німецьких концтаборах за свою діяльність. Був активним діячем Української військової організації, Організації українських націоналістів, а після її розколу очолив її провод ОУН-Б. Бандеру вбили в 1959 році. Це був Богдан Сташинський, совєтський агент у Мюнхені. Зі спеціального пістолета Сташинський вистрілив у Бандері в обличчя спеціальним розчином з ціанідом калію. Симон Петлюра – один із перших міністрів оборони в українській історії, а також голова директорії УНР. Воював із більшовиками до 1919 року, після чого довелося емігрувати. Убитий Самуїлом Шварцбардом, одним із агентів радянської розвідки. Це сталося в Парижі в 1926 році. Шварцбард просто застрелив Петлюру. Євген Коновалець – один із ідеологів українського націоналізму та засновник Організації українських націоналістів, який до цього був полковником УНР. У 1938 році Коновальця вбили в Роттердамі. Виконавцем був Павел Судоплатов, агент СССР. Судоплатов приніс вибухівку Коновальцю, замасковану під коробку цукерок в українському орнаменті. На жаль, коли Коновалець взяв цю коробку, вона вибухнула. Лев Ребет – один із лідерів ОУН, який сидів у польських тюрмах за українську діяльність. Це був перший голова ОУН за кордоном. ОУН продовжувала свою діяльність навіть після поразки у визвольних змаганнях після Другої світової війни. Убитий тим самим Богданом Сташинським у Мюнхені в 1957 році, він знову вистрілив в обличчя Ребета невідомою речовиною. Потім виявилося, що з пістолета полетіла синільна кислота, шансів вижити не було. Причому смерть Ребета спочатку здавалася природньою, ніби від серцевого нападу, і лише потім стало відомо, що до цього були причетні КГБ. Номер 5. Теодор Ромжа, єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії. Ромжа не сподобався комуністам, тому що коли вони захопили Закарпатську область, то він не хотів приєднувати греко-католицьку церкву до православної, за що вони його і вбили. У підсумку в 1947 році в Мукачевому на Ромжу вчиняють замах, а через 4 дні отруюють насмерть у Мукачевській лікарні. Причому все підставляється так, ніби Ромжа загинув у ДТП, але насправді це ДТП було інсценованим совєтською владою. І вже тоді, коли знесилений Ромжа лежав у лікарні, його вирішили отруїти, щоб остаточно вирішити його питання. Не забудемо тих, хто впав від рук росіян, коли боровся за українську державність, культуру чи віру. Вічна пам'ять.